Міністерство закордонних справ України припинило видавати документи українцям за кордоном, як вони зазначають, через технічні причини. Про це інформує прес-служба Центру обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Зауважується, що подача анкет заяв на отримання паспортних документів здійснюється в звичайному режимі. Ну а також повідомляється, що можлива видача паспортів для дітей до 12 років, оскільки для них не потрібна біометрична верифікація. ЗМІ також інформує, що МЗС України вирішило тимчасово припинити всі консульські дії для громадян України призовного віку. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба підтвердив цю інформацію та пояснив, що зараз головним пріоритетом є боротьба за виживання України. Кулеба зауважив, що перебування за кордоном не звільняє громадян від обов'язків перед батьківщиною. Він наголосив, що обов'язок оновлювати свої дані в територіальних центрах комплектування існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Міністр зазначив, що невдовзі МЗС надасть уточнені роз'яснення щодо подальшого порядку отримання консульських послуг для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах. Ну а тим часом прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак оголосив про надання рекордного пакету допомоги Україні у військовому секторі на суму в 617 мільйонів доларів. Цей пакет є найбільшим в історії допомоги обладнання з Великої Британії. Додаткове фінансування буде спрямовано на швидку доставку необхідних боєприпасів, засобів протиповітряної оборони, безпілотників та інженерної підтримки. У пакет військової допомоги входять 60 човнів, включаючи рейдові та водолазні катери, морські гармати, понад 1600 ударних і протиповітряних ракет, а також ракети великої дальності «Storm Shadow», понад 400 одиниць техніки, включаючи захищені транспортні засоби, бронемашини та всюдиходи, а також близько 4 мільйонів набоїв до стрілецької зброї. Сунак підкреслив, що захист України є важливим для безпеки всієї Європи, оскільки успіх Росії в цій війні може стати загрозою для всього континенту. Він також наголосив на необхідності підтримки України в її боротьбі з агресією Росії. Попередньо в Британії також заявили про розгляд можливості надання Україні прототип лазерної зброї, тож чекаємо і на неї теж. Ну а далі хочеться зазначити, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив, що Польща не може надати Україні системи протиповітряної оборони «Петріот». Він підтвердив це під час прес-конференції у Варшаві, додавши, що вільних батарей «Петріот» в резерві немає. Туск пояснює, що одна з батарей «Петріот» насправді перебуває у розпорядженні американської армії і не належить Польщі.
Він зазначив, що ця батарея захищає хаб, з якого надходить західна допомога до України. Проте Туск підкреслив, що Польща буде продовжувати допомагати Україні іншими видами озброєння для захисту неба. В додаток до цього, Угорщина прийняла рішення блокувати допомогу Європейського Союзу для України в розмірі 2 мільярда євро. Міністр закордонних справ Угорщини Пьотр Сіярто заявив, що поки не припиниться дискримінація угорських компаній в Україні, надання допомоги не буде затверджено. Сіярто підкреслив, що хочуть від Києва гарантії на зупинку переслідування угорських компаній. А він також заявив, що Угорщина не згодна виділити 1,5 мільярда євро, поки ці умови не будуть виконані. Угорщина, я вам нагадаю, також виступала проти конфіскації заморожених активів на користь України в Російській Федерації. На цьому в мене все. Дуже дякую вам за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі.